Я вас вітаю в нашому музеї комунального підприємства «Одесміськелетротранс», музею Одеського трамваю. В нашому музеї налічується 8 одиниць транспорту. До речі, в нас є також музейний тролейбус, але зараз у тяжкі часи він працює на лінії, тому після перемоги він повернеться знову до нашого музею. А поруч зі мною знаходиться КТМ-1, це перша модель трамваю, яку виробляли після Другої світової війни. І особливість в тому, що їх залишилося всього два в усьому світі. Але в ньому ми можемо побачити, як саме працювали найперші водії трамваїв. Як саме працювали? У нас є ключ реверсу та ручка гальма. Вони були зйомними, вони здавалися в диспетчерську. Це така перша противоугінна система. Ключом реверсу ми ставили положення вперед, ми звільняли контролер. Контролером ми по ходу набирали ход. Інша рука знаходилася на ручці гальма. І таким чином водій гальмував. Але найцікавіше, що ви тут запитаєте, навіщо в трамваї встановлений руль? А це стояночне гальмо, завдяки ньому вагон зараз стоїть і не котиться.
Такие интересные, чисто для парочек люблю <laughs> их. Или познакомиться. Вот. И то, что он управлялся и туда, и туда, и там, и там, очень интересно. У меня тут подружка работает, она меня пригласила так тихенько, и понравились маленькие экспонаты. <laughs> Очень красивые такие крошки. Я люблю такие маленькие. Вот. И вон тот грузоперевозчик, как он называется, кран. <laughs>
Це головний експонат нашого музею, скажімо так, візитна карточка нашого міста. Це відкритий бельгійський нівель. А саме з такими вагонами пересувалися влітку. Їх особливість в тому, що в ньому немає вікон, немає навіть стіни, і в ньому дуже комфортно їздити. Саме найцікавіше — це сидіння в ньому. Кожному з цих сидінь приблизно 90-80 років. Особливість в тому, що вони зараз зафіксовані, але раніше спинки були перекидними. Тобто ви могли сидіти по ходу руху чи проти ходу руху. Зараз він в нашому місті використовується як екскурсійний вагон.
Расскажи, как тебе эта машина?
Энергим.
Я впервые. Очень понравилось. Племянникам тоже очень понравилось, интересно. Здорово, что в нашем городе есть такое место. Жаль, что так мало людей о нем знает. Интересны модели сами. Видно, что история красиво. Возможно, у нас будет еще гид, и мы узнаем, когда, что и чем отличается из этих транспортных средств.
Здавалось би, воєнна машина, що вона взагалі тут забула серед трамваїв та тролейбусів, але в нього дуже цікава історія. Це ГАЗ-63, 65-го року виробництва. Спочатку це справді була воєнна вантажівка. Але згодом його передали до нашого тролейбусного депо, і саме завдяки цьому зеленому малюку працювали тролейбуси в нашому місті. Тому що він підвозив двигуни, колеса, такі великі габаритні запчастини, завдяки ньому відбувався тролейбусний рух і відбувався досить довго, тому що в нашому музеї він потрапив аж у 2019 році. До цього він працював і виїхати може навіть і зараз, і тепер це наша головна кінозірка. Це вагон снігоприбирач, марка його ГС-4, їх виробили всього 180 одиниць. Я так наскидку скажу, що 150 з них в інших містах, в різних містах на сьогоднішній день існують. В нашому місті готові боротися зі снігом 8 таких снігоприбирачів. А наш музей унікальний тим, що він найстаріший серед них, він 62-го року виробництва, але при цьому він знаходиться на ходу, тому якщо наше місто дуже сильно захурделить, він може виїхати з нашого музею і працювати по своїм основним завданням.